Всім привіт! Готую сьогодні смачний сніданок без шкоди для фігури, адже готується він в духовці без каплі масла. Виходять дуже смачні та ароматні сирнички. Кому цікаво, підписуйтеся на канал, залишайтеся зі мною та будемо разом готувати. В миску, в якій буду замішувати тісто, викладаю кисломолочний сир. Процент жиру, в якому не має значення, ви навіть можете брати обезжирений, якщо ви геть зовсім хочете, щоб було дієтично. Добавляю обов'язково ванільний цукор для аромату, трішки солі, добавляю звичайний цукор, нам його потрібно буде приблизно дві столових ложки. Але за власним смаком ви можете додати менше або більше. Також додаю яйця та крохмал. Я використовую кукурудзяний, можна брати навіть картопляний. Для аромату в такі кекси хочу додати цедру апельсина. Виходять вони дуже ароматні, можна додати цедру лимона, або якщо немає, не додавайте нічого. Апельсин я гарно помила, висушила паперовим рушничком і натираю на тертушці лише ось цю жовту частинку знімаю. За допомогою погружного блендера обмішую всі продукти. Маса має стати однорідною, продукти гарно перетертися, об'єднатися, щоб краплинки сиру не відчувалися. Можна перетерти також за допомогою сита. Обов'язково додаю манну крупу, вона надасть нашим сирничкам пишності. Залишаю, щоб тісто постояло трішки. Манка набухла, а вже потім далі буду замішувати. Ні, ні розпушувача, ні соди по рецепту я не додаю. Залишаю на хвилин п'ятнадцять, потім далі буду продовжувати. Такі сирнички можна готувати з будь-якою начинкою. Можна додати нарізане яблучко, грушу, сливу, можна звичайну курагу сушену або ізюм, як я буду робити в даному рецепті. Кожного разу можете змінювати, і сніданок ваш буде різноманітним. Ізюм я попередньо промила і додаю вже до готового тіста. Випікати буду ось в таких силіконових формочках. Якраз цієї порції вистачає на шість величеньких порційних сирників. Духовку включила розігріватися, так як форму буду ставити в добре прогріту до ста вісімдесяти градусів духовку. Можна навіть спекти в одній великій формі, а потім розрізати на порційні шматочки. Після того, як тісто розподілила, форму легенько струшую легенько вдаряючи об поверхню столу. Тоді сирнички будуть мати плотнішу структуру. І випікаю, вони гарно підіймаються навіть без розпушувача чи соди. Подивіться, наскільки вони стають пухкі та збільшуються в об'ємі. Після того, як пропеклися, даю декілька хвилин, щоб охололи, буду виймати і подавати до столу. Дуже м'якенькі та ніжні. Із силіконової форми їх зручно та легко виймати. Якщо вам сподобався такий рецепт, обов'язково натискайте пальчик вверх, пишіть коментарі, готуйте, нехай завжди у вас буде смачно дома. А я дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Бажаю неодмінно смачного, вдалого дня і всього найкращого. До наступного відео. Всім пока-пока!